Як ви пам'ятаєте, ми облаштували нору, навіть не нору, а, як то кажуть, плацкарт, полку, для того, щоб ховатися туди при якихось обстрілах. І зараз ми перевіримо, чи може така полка, чи може ця нора витримати якийсь умовний скид. Тому ми зараз зімітуємо вибух а, і перевіримо її на міцність. Отож, я залажу в нору, дрончик наш вже в повітрі і тільки чекає на мою команду. Ну що, ви готові? Тому що я ні. Скидай! А ви що думали, я там сидів? Ви що? Взагалі? Йдемо подивимося, що з того вийшло. Ну що ж, бачимо, вибух дійсно суттєво пошкодив нашу бійницю, але це не критично, ми легко відновимо її. А от що мене приємно здивувало, так це наша нора, наша полка, яка дійсно витримала. Трішечки обсипався ґрунт, але не критично, я взагалі приємно здивований. Наша нора пережила цей вибух, пережила цей підрив і не завалилась. О! Дякую, що підстрахував. Бачу, під'їжджає ен ер ка з дровами, а це означає, що зараз будемо працювати. Пане Олександр, приймайте роботу.
Ну що ти, друже, як ти? О, як твої досліди?
Ну, як бачите, нора чи та полка не обвалилась, ну, частково підсипало, але це не критично.
Дуже здорово, дуже класно. Що хочу додати, що такі полочки, отакі ніші, або їх як ще називають їх плацкарти, вони з точки зору е, безпеки, вони самі безпечні. Чому? Бо якщо і навіть і осипається, і людина там остається, вона просто вилазить або випадає сюди на сторону. Тобто вона сама в змозі себе спасти.
Олександр, я, чесно кажучи, боюсь людей, які приходять до мене з мішками.
<laughs> Да, якщо є мішки або якщо є лопата, то треба копати. І так, Володь, з чого ми починаємо? Нам треба створити основу.
Mm.
Треба створити основу, на, на яку ми зможемо помістити наші, е, на, наші накати.
Угу.
Тобто основа може бути зроблена або з деревини в вигляді каркаса, коли ми беремо колоди і втоплюємо їх сюди, і на них робимо каркас. Або, як в нашому випадку, в нас нема можливості це робити, це тимчасово, ми робимо з мішків.
Це тимчасова позиція
Ми насипаємо ґрунт в мішки, і ці мішки викладуємо як основа, на яку можна розмістити наші лаги. Тобто можна розмістити наші кругляк, на який ми будемо стілити настіл. Тому я тобі приніс, працюй, успіхів тобі, друже.
до діла.
До діла.
Ну і дідівський лайфхак, як кажуть, зав'язочками ми ставимо його один до одного, щоб раптом вони не розв'язалися і пісочок чи ґрунт не висипався. Отак мене навчили мої старші товариші, і так я якби продовжую робити це сьогодні. Опа. Отак втрамбували, і, по суті, основа для наших лаг, таких поперечних, у нас вже є. Будемо зараз накривати з тієї сторони і зробимо з них же бійницю. Тут ми ставимо наші мішечки вже не горизонтально, а на ребро. Можна зробити насправді два варіанти V-образної форми: або з звуженням до ворога, або навпаки з розширенням до ворога. Я обираю варіант зі звуженням до ворога. Це дасть мені більше можливість нарізати кут для його вражання і зменшить отвір для потенційних уламків чи вогня у відповідь.
Ось, і це буде наша бійничка. Зараз ми перекриваємо нашими, нашим круглячком і будемо формувати такий тимчасовий каркас. Опа! Як бачите, зрозумів я, що не вистачає мені висоти, яку дають нам мішки, тому вирішив докинути по ось такі, в такому круглячку і заодно підняти наш рівень. І тоді буде, я собі зможу вільно переходити, не потрібно буде ні підкапувати глибше е, всередину, а зможу собі е, вільно насипати, рухатись і нічого мені не буде заважати. Е, зараз будемо зв'язувати раму нашого накату. Я буду використовувати скоби. Одразу розумію ваше обурення, що на передній край багато скоб ти не занесеш, вони важкі, громісткі, звучні. Можна використовувати, я особисто брав інколи з собою ось такий дріт або стяжки, які, в принципі, ними можна зафіксувати все і вся. Вони мені допомагали, виручали мене постійно. Але для наглядності отут використаємо пару скоб для того, щоб це все гарненько зв'язати. Отож, вставляємо сюди. Ну, бувають і такі моменти. Дуже сильний. Треба трошки розраховувати силу, бо рву, ломаю, рубаю. <laughs> Насправді це вже в, в мені ось такий гумор видає втома. Ну, зафіксували. О, дивись, як потужно. Це тільки підтягнути. От раз, раз. Що накат є, зараз будемо гідроізолювати його за допомогою, як її в народі називають, бронепленка. Далі, по ідеї, по процедурі нам потрібно було б закидати сюди землею, зробити такий шар землі, дренаж, накинути трішечки дьорну для маскування, але сонце сідає, тому Ми сьогодні зупинимось саме на такому варіанті, просто накривши його е, саме плівкою, накинути зверху маскування без ось цього дьорну. Але знаєте, що така процедура ще є, і в принципі, якби це було в бойових умовах, то дійсно я би так робив. Це би збільшило і його міцність, від влучання теж би допомагало, ну і збільшило би його маскування. Але так як в нас вже нас дуже час піджимає, то ми зробимо такий компроміс.
Ну що, Володь, вигляд в тебе є якийсь втомлений.
Та ні, <laughs> це я просто...
Ні.
<laughs> Це просто сонце так падає.
<laughs> Не тримай.
Фух.
Ну, що, що скажеш?
Коли я спустився вниз, подивився сектор, подивився от нашу полочку, нашу нору, накат. В принципі, кулеметне гніздо мене як кулеметника от для, саме для засідки влаштовує. Звісно, я думаю, фахівці побачать недоліки, напишуть, вони є, без сумніву. Але в загальному, як експеримент роботи, проведеної за день, в принципі, мене влаштовує.
Я, скажімо так, мо- моя оцінка тв- то- то- тобі відмінно, скажімо так. Е, і рахую, що, скажімо так, <laughs> наступний раз чекаю заліковки.
Приємно. Не взяв з заліковки.
Тому рад був тобі допомогти, рад був, що ти, е, скажімо так, е, як досвідчена лю- людина показав нашим телеглядачам певне своє уміння і розуміння, що це таке. Тобто, дякую тобі, друже.
Дякую, радий був знайомству, радий був в, в парі, тому що, ну, всі мої, всі, весь мій досвід набутий, не, ну, тобто я не знав, чи я правильно роблю, тому дуже було цінно якраз отримувати якісь такі фахові коментарі, підсказки, якісь виправлення.
<laughs> Радий був.
Ну, знову ж таки, ми копали тут в таких досить класних умовах, нічого не ляпало, ніхто там не, не жужжало, тому робота велась ось так. Дійсно, якщо би десь тут Би щось прилітало, то на ховання цей час викопування ось цього кулеметного гнізда ще би продовжився.
Не згоден.
Тобто...
В бойових умовах в тебе є адреналін.
Але копав би швидше.
І коли страшно, ти пашеш, <laughs> помножай в два рази швидше.
Ну, може, да.
Тому, <laughs> скажімо так, адреналін дуже допомагає, противник дуже допомагає, коли це потрібно, тому <laughs> враховую, що це було би швидше.
Це резонно, резонно.
Ну що, Володя, радий був з тобою познайомитися, друже.
Навзаєм.
Давай, тримайся. Все.
До нових кулеметних пригод.
До нових пригод. Все. Давай, друже, пока.
Щасти. А тим часом, поки Олександр не бачить, відійшов далеченько, ми перевіримо на міцність наш накат. Скинемо на нього щось гарненьке і вибухове. Піднімай. Це була робота над помилками з Володимиром Кравчуком для Армія ТВ. Пам'ятайте, не помиляється той, хто нічого не робить. У нас для вас ще багато цікавого.